Нові зразки вітчизняної військової техніки та озброєння продемонстрували представникам ОБСЄ на Чернігівщині. Делегація з більш ніж 50 чоловік завітала до 169-го навчального центру сухопутних військ Збройних сил України, що у містечку Десна.
And of course, we still need to deliberate within the group, but the demonstration of the weapon system so far, the static part, I think will also prove to be highly satisfactory.
Звісно, ми ще маємо обговорити це у групі, але поки що демонстрація збройних систем, її статична частина, на мою думку, має задовольнити усіх.
Делегатам показали бронетранспортер БТР-4Е, командирський варіант бронетранспортера БТР-4К, броньовану ремонтно-евакуаційну машину БРЕМ-4РМ, броньовану санітарно-евакуаційну машину БММ-4С та 120-мм міномет М120-15 «Молот». Нова українська форма, бронежилети, сухпайки та безпілотники також не залишилися поза увагою представників ОБСЄ.
Підрозділи, в яких стоять на озброєнні БТР-4, БТР-3, якраз ми за допомогою цієї машини ми готові співпрацювати з ними, готові забезпечувати їх інформацію технічної розвідки, готові забезпечувати технічний супровід колон, ну і допомагати у поточному або середньому ремонті екіпажам машин.
Презентацію провели згідно з меморандумом між країнами-членами ОБСЄ про демонстрацію нових зразків озброєння кожні 5 років.